Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Пункт незламності готовий приймати відвідувачів у молодіжному центрі. На його відкритті побували наші журналісти. Незаконно встановив МАФ, готуйся сказати йому до побачення. Як у Запоріжжі відбувається боротьба з незаконно встановленими спорудами та як їх ліквідовують, розкажемо у випуску. Починаємо з оперативної інформації по Україні і Запоріжжю зокрема. Суботній удар росіян по Дніпру забрав життя однієї людини. Рятувальники дістали тіло загиблого з-під завалів зруйнованих ракетою складів. Під час атаки постраждали 13 людей, троє все ще у лікарнях. А в ніч на понеділок від ворожих ударів потерпала Нікопольщина.
Росіяни обстріляли з градів та важкої артилерії три громади – Марганецьку, Покровську та Червоногригорівську. У мирні населені пункти прилетіли понад 30 снарядів. Минулося без постраждалих.
Загроза ракетних ударів російських окупантів по об'єктах критичної інфраструктури зберігається по всій території України. Противник зосереджує зусилля на стримуванні дій підрозділів Сил оборони. Триває переміщення особового складу та військової техніки ворога для комплектування підрозділів, що зазнали втрат. Очікується перекидання окремих підрозділів противника з території Республіки Білорусь після набуття ними бойових спроможностей.
Зафіксовано близько 30 одиниць пошкодженої військової техніки противника на ремонті в населеному пункті Гола Пристань Херсонської області. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за добу уразили 4 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також один інший важливий військовий об'єкт ворога.
У суботу, 26 листопада, з російського полону вдалося звільнити ще 12 українців. Додому повернулися нацгвардійці, воїни БМС, прикордонники та боєць ТРО. Це захисники Маріуполя, Чорнобильської АЕС та острова Зміїний. Також звільнили і трьох цивільних – подружжя і чоловіка, який вважався зниклим безвісти.
Сьогодні нам вдалося звільнити з російського полону ще 12 українців, із них троє цивільні, двоє офіцери, семеро рядові та сержанти. Лише за цей тиждень ми повернули в Україну 98 наших людей з полону. Повернемо усіх інших. Дякую усім, хто нам допомагає.
Минулих вихідних росіяни вкотре атакували передмістя Запоріжжя. Ворожі ракети С-300 влучили по території агропідприємства. Внаслідок вибуху зруйнована господарча будівля, утворилась величезна воронка із парканом та сталося загорання. Вибуховою хвилею пошкоджено дах і фасад житлового будинку. З людей ніхто не постраждав. Що не можна сказати про обстріли інших населених пунктів в регіоні. Окрім близько двох десятків розбитих домівок, російські снаряди забрали життя 56-річного жителя Гуляйполя. Ще двох жінок і чоловіка ушпиталили.
Ну, відбулося за добу останню 88 обстрілів, з них 33 – це безпосередньо в 17 громад бомбили вороги. За тиждень більше 400 обстрілів було, і половина з них – це більше половини з них це по цивільній інфраструктурі. Завчора це зареєстрували 18 нових руйнувань. На щастя, за минулу добу ніхто не загинув, це головне, і не поранений. Три людини вчора було за ніч ніхто не загинув, а завчора три людини в Гуляйполі були поранені. На жаль, одна людина загинула.
Гарячий вікенд для окупантів. Генштаб підтвердив ураження ворожих сил в Енергодарі Запорізької області. Наші збройні сили знищили 6 одиниць військової техніки та поранили близько 30 військовослужбовців. Окрім того, біля міста Пологи та селища Чернігівка, що в Бердянському районі, особовий склад противника також став меншим. Внаслідок точкового ураження близько 80 загарбників отримали поранення. Проте росіяни продовжують бити по позиціях українських військових та оселях цивільних.
На Запорізькому напрямку ворог обороняється. Здійснив обстріли з різнокаліберної артилерії по районах населених пунктів Времівка, Новосілка, Новопіль, Полтавка, Малинівка, Червоне, Залізничне, Дорожнянка, Новоданилівка та Кам'янське Запорізької області. Фіксуються обстріли з мінометів ствольної та реактивної артилерії по позиціях сил оборони та районах населених пунктів Запорізької області, що неподалік лінії зіткнення.
У Запоріжжі презентували проєкт «Бюджет 2023». Його головне завдання – забезпечити баланс між сталим функціонуванням міста та спроможністю реагувати на виклики воєнного часу. Доходи закладаються на рівні 8 мільярдів 50 мільйонів гривень. 70-80% доходів бюджету забезпечують податок з доходів фізичних осіб, єдиний податок та плата за землю та акциз.
На охорону здоров'я планують спрямувати майже 445 мільйонів гривень, на освіту близько 2 мільярдів, враховуючи витрати на зарплатню. На підтримку Запоріжелектротрансу планують виділити 485 мільйонів. На забезпечення критичної інфраструктури загалом понад 2 мільярди гривень.
Трохи більше плануємо для потреб концерну, бо ми всі розуміємо, що багато людей теж виїхало, платежі за опалення будуть знижуватися. Крім того, сьогодні ми проводимо роботу про теж зруйнованим будинкам і опрацьовуємо механізм допомоги мешканцям, які не можуть проживати в своїх мешканнях. Вони отримують довідки ВПО, і тому ми розуміємо, що проти рівня оплат, там, яке складало десь 82% в цілому в мирні часи, то сьогодні по опаленню ми очікуємо, що оплати будуть знижені до 70 точно відсотків.
Це бюджет потреб. Здесь ні в якому разі ми не проговоримо про бюджет розвитку. Бюджет розвитку ми будемо з вами розглядати у лютому.
Щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору 1932-1933 років і масового штучного голоду 21-го, 23-го і 46-го, 47-го років минулого століття. Проте нині через повномасштабну війну у Запоріжжя традиційні багатолюдні траурні мітинги не організовували. Натомість відбулася національна акція «Запали свічку пам'яті» біля пам'ятника жертвам голодоморів у Запоріжжі. Представники місцевої влади, військові, рятувальники, священики та звичайні містяни запалили свічки як символ пам'яті і віри у майбутнє. За різними оцінками, лише за 2 роки терору на початку 30-х загинуло близько 10 мільйонів українців. Серед них 1,5 мільйона дітей до 10 років. Проте через 9 десятиліть після Голодомору проти українців знову застосовують методи геноциду.
Нас не зламали в 32-му, 33-му роках. І зараз вже 276-й день вони питаються нас зломити, але у них нічого не вийде. Я вважаю, що це єдина нація, яка може витримати цю навалу, яка навалилася на нас зараз, але насправді це відбувається вже 400 років.
Ситуація знову повторюється. І сьогодні ці рашистські сволочі, вони теж винищують українців. Сьогодні на окупованій території вони вбивають людей, вони вивозять хліб, вони роблять голод також і на мировому рівні. На сьогодні вони теж роблять голодомор саме нам, українцям. Вони знищують нашу енергетичну інфраструктуру для того, щоб сьогодні ми відчували те, що відчувають люди, які загинули. Но нас не зламати. Ми будемо боротися за свою волю, за свою свободу і будемо пам'ятати своє минуле, щоб не повторювалося і воно знову.
У Запоріжжі відкрили черговий пункт незламності у приміщенні молодіжного центру, що у Вознесенівському районі. У разі блекауту там можуть знайти прихисток близько сотні людей. Локація забезпечена інтернетом, світлом та теплом. Також є окрема зона для домашніх тварин. Якщо людей буде більше, на території є змога розгорнути додаткові два шатра з пунктами обігріву та зарядки пристроїв.
Люди можуть зігрітися, випити теплого чаю, отримати додаткові послуги психологічної та юридичної допомоги. Ми отримали завдяки Запорізькій обласній державній адміністрації генератор 150 кВт, який забезпечить повне функціонування нашої будівлі. У разі блекауту люди зможуть знаходитися необмежену кількість часу на момент повного відключення електроенергії у місті.
Це обов'язково необхідно в кожній громаді, і в кожній громаді це утворено. І сьогодні ми маємо 95 таких пунктів вже. В перспективі, в короткій перспективі розраховуємо на збільшення їх до 150.
Встановив незаконний МАФ, готуйся з ним попрощатися. В Осипенківському мікрорайоні правоохоронці спільно з представниками районної влади та комунальниками демонтували торговельну точку. Як зазначають у райадміністрації, спочатку на цю споруду були всі необхідні документи, але через неправильно здійснену процедуру продажу останні 17 років МАФ функціонував незаконно.
Даний МАФ знаходився на цьому місці з 2005 року, але скарга на нього надійшла лише у 2021 році. За результатами перевірки встановлено, що відповідно паспорта прив'язки на даний об'єкт відсутній, земля відсутня, тому рішенням виконавчого комітету даний об'єкт визнаний як самовільно розміщений та такий, що підлягає демонтажу.
На власника цього МАФу склали адміністративний протокол. Також йому виписали штраф, який підприємець сплатив. Проте саму споруду демонтували та перевезли на штрафмайданчик. Там кіоск перебуватиме на зберіганні рік, а потім, якщо власник його не викупить, відправиться на утилізацію. Долю ж земельної ділянки вирішуватимуть представники районної адміністрації.
Надалі дана ділянка належить територіальній громаді міста Запоріжжя, тому вона буде розглядатися або як під розміщення малоархітектурної форми з отриманням в департаменті архітектури відповідного паспорту прив'язки, або під розміщення пересувної дрібнороздрібної торгівельної мережі, знову ж таки, якщо будуть відповідні заяви від підприємців.
Його називають українським Сократом, людиною університетом та мандрівною академією. А його надзвичайна мудрість та знання людської душі вражає. 3 грудня виповнюється 300 років від дня народження українського філософа, просвітителя, гуманіста і поета Григорія Сковороди. З цієї нагоди міський палац дитячої та юнацької творчості організував захід, що відбувся в онлайн-форматі. Учасниками стали близько 200 вихованців закладу, в тому числі ті, котрі через війну були змушені виїхати за кордон. В рамках заходу відбулася квест-вікторина «Світ українського Сократа», а вихованці гуртка декоративного і образотворчого мистецтва «Квіткова фея» створили ілюстрації для байок Григорія Сковороди. Юні художники малювали тварин, кажуть, що в роботах хотіли показати, що потрібно цінувати добро.
Що гарна душа повинна бути, а не, ну, головне в житті це бути там справедливою, чесною людиною. І зображували в основному цих тварин, котрі або там писали листа комусь, або спілкувалися між собою, і якісь там фрази от діти ще дописували на малюнку, як вони це бачать. Тобто це міг бути малюнок з двох частин, як міні-комікс такий, а міг бути один якийсь сюжет, де, наприклад, там розмовляють вовк з собаками, і вони там вирішують, товаришувати їм чи ні.
Це вперше у нас було, що наші вихованці приймали участь з усього миру, з усього світу. Це були діти із Болгарії, з Польщі, з Іспанії. Багато наших керівників на сьогодення є за кордоном, і тому спочатку вони всі провели офлайн-захід там, де вони знаходяться. Це були вечорниці, присвячені дню народження Григорія Сковороди. Це були вечорниці в Болгарії, вечорниці в Німеччині, вечорниці в Іспанії, вечорниці в Польщі. А оцей онлайн-захід з'єднав все воєдино, і ми проводили для наших вихованців і для гостей, які приєднались до нас на Zoom-конференцію.
П'єса з львівським акцентом. Запорізький театр «Лабораторія Ві» організувала читку п'єси «Десафінадо» в рамках марафону сучасної драми. До участі запорізький колектив запросила спілка театральних діячів України. Актори заповнили заявку та методом сліпого жеребкування їм дісталась п'єса Андрія Бондаренка «Десафінадо». Протягом 2 тижнів тривали репетиції, задіяли 8 акторів. Читання ж організовували у Центральній міській бібліотеці. Артисти розповідають, п'єса водночас іронічна та сентиментальна. Її сюжет розповідає про львівську родину, усталене життя якої порушується несподіваним візитом. У гості прийшли свати. І так починається тривала ритуальна розмова, мета якої – поєднати двох самотніх людей.
П'єса мені дуже сподобалась, напрочуд вона дуже гарна, сьогоденна, тобто в ній описуються події, які відбуваються саме зараз. І вона досить кумедна, з львівським таким акцентом.
Головна мета марафону сучасної драми – популяризувати театральне мистецтво та ознайомити людей із зразками сучасної драматургії. Після читання п'єси відбулась дискусія, аби глядачі та актори поділилися враженнями від почутого та побаченого.
Я би хотіла поговорити про це. Я відкрита до будь-яких розмов, і навіть якщо комусь не сподобається, і людина скаже: "Боже, що це таке?" Я готова дискутувати. Я хочу передати свій настрій, своє захоплення новою драмою, бо я обожнюю нову драматургію. Я вважаю, що ми маємо ставити її якомога більше. І тому я хочу, аби наші глядачі теж захопилися новою драмою, бо її можна не тільки дивитися на сцені, а й читати, бо це і література в тому числі.
Можливість поспілкуватись на актуальні теми. У Запорізькому національному університеті відбувся благодійний захід «Запоріжжя City Talks». На 20 хвилин запрошені спікери повинні були розповісти аудиторії про власний досвід життя та роботи в умовах повномасштабного вторгнення. Зокрема, можна було почути історії про те, як створити мікромедіа під час війни чи відкрити власний бізнес у прифронтовому місті, не опускати руки, якщо щось не вдається одразу. Не оминули й тему волонтерства як способу пришвидшення перемоги, який доступний кожному, аби було бажання. Головна мета міських розмов – надихнути інших теж діяти, кажуть організатори.
Я думаю, дуже важливо на сьогодні бути активним, працювати, щось робити. І якщо виникає питання, робити чи ні, я завжди кажу так, треба робити, треба усім разом робити на перемогу, чекати на перемогу, бо скоро буде вона, ця перемога нашої вільної, незалежної країни.
Вони поширюють свої ідеї, розповідають про те, як вони це почали, щоб молодь нашого міста змогла взяти цю модель і, можливо, застосувати в своєму житті. І в майбутньому може відкрити власний бізнес, можливо, створити свій телеграм-канал або якесь інше медіа, волонтерити, допомагати прискорювати нашу перемогу.
Захищають постраждалих та карають кривдників. У Запоріжжі співробітники сектору протидії домашньому насильству Нацполіції щодня надають допомогу тим, хто потрапив у руки агресора. За статистикою, найчастіше страждають жінки. Телеканал МТМ продовжує спецтему, присвячену всеукраїнській кампанії «16 днів проти насильства». Наші журналісти разом із поліцією протягом 2 днів виїжджали на виклики до родин, члени яких неодноразово потерпали від домашнього насильства. Історії, від яких холоне кров, розкаже наша Анна Давидова.
На годиннику 9 ранку правоохоронці на службі. Їм надійшов виклик, що саме у цій квартирі нині коїться домашнє насильство. Дзвонимо у двері, на порозі нас зустрічає жінка. На її обличчі сліди побиття.
Що у вас трапилося? А хто?
Заходимо до квартири, на зустріч виходить співмешканець постраждалої, який, за її словами, і скоїв фізичне насильство. Проте сам чоловік все заперечує та гадки не має, у чому його звинувачує жінка.
А звідки у нього тілесні ушкодження на обличчі?
Где-то ходила.
Як виявилося, співмешканці Ольга та Юрій обоє на підпитку. На цьому підґрунті і спалахнув конфлікт. За ситуацією спостерігав їх 10-річний син. Ми поспілкувалися із хлопчиком.
В тебе мама з татом так часто сваряться?
Конечно. Тогда, блин, пухает.
Вони вживають алкоголь?
Не, мама тут.
Тільки мама вживає?
Угу.
А тато?
Ну, бывает.
У квартирі також мешкають дві собаки. Ми вийшли на вулицю, аби у тиші поспілкуватися із подружжям, яке разом 13 років. За словами Ольги, її чоловік застосовує до неї силу кілька разів на місяць. Все це на очах у неповнолітньої дитини. Вигнати Юрія вона намагалась, проте він погрожує фізичною розправою.
Я гавкаю, он не работает с декабря. И я постоянно его... Живем, то, что я то подъезд помою, то квартиру кому-то уберу, бабушке помогу. Вот на это и живем. И я ж постоянно: иди работай, иди работай. И моя квартира, и за квартиру платить надо. Ну, на диване хорошо жить. Я его выгоняла. И вот что получилось.
Сам Юрій на камеру коментувати ситуацію, що склалася, відмовився.
Я не буду ничего говорить. Пока камера здесь, я не буду ничего говорить.
Правоохоронці зафіксували свідчення обох сторін, кваліфікували ситуацію як домашнє насильство. Юрію виписали терміновий заборонний припис, який не дозволяє наближатися до співмешканки та її оселі протягом 10 діб.
Це той час, який дається постраждалій особі для того, щоб вона прийшла до тями, могла вирішити, що вона буде далі робити в тій чи іншій ситуації, розлучатися або вони помиряться і тому подібне. Скажімо так, це той інструмент, який є для того, щоб забезпечити безпеку постраждалої особи.
А у цьому будинку також мешкає жінка, що неодноразово потерпала від фізичного та психологічного насильства від співмешканця. Правоохоронці прийшли перевірити, чи у безпеці нині постраждала та її неповнолітні діти. Заходимо до квартири, кривдника вдома не було. Пані Юлія поділилася із нами своєю особистою історією.
Он отрезает нам свет, кидается, бьет меня.
Ну, детей не трогает, нет. Но меня бьет. Разбил только на старшей дочке телефон. Такое, побил Телевизор разбил, там, ну такое.
И телевизор.
Вообще все обдирается в квартире, все, что не купи, ничего.
Он меня толкнул.
А ну толкнул один раз малую, и все.
Я ударилась об стенку, у меня ночью болела голова.
Полиция приезжает и не могут с ним справиться. Но это уже неоднократно. За неделю было 10 вызовов где-то. Это минимум, я вам посчитала.
Жінка каже, її вже колишній чоловік не залишає її та дітей у спокої. Час від часу повертається та намагається потрапити до її квартири. Якщо ж жінка дає відсіч, то кривдник розпускає руки. До того ж, за її словами, він приходить на підпитку та вживши наркотики.
За вказаною адресою ми виїжджаємо вже неодноразово. Жінка звертається стосовно того, що її співмешканець вчиняє відносно неї систематично домашнє насильство фізичного та психологічного характеру. Взагалі цей юнак, чоловік, він відбував покарання у місцях позбавлення волі, поводить себе неадекватно по відношенню до жінки. Тобто б'є її, принижує, це все відбувається в присутності дітей. Три розглянуті адміністративні матеріали дає право на відкриття кримінального провадження за статтею 126 Кримінального кодексу України. Тут розглянутих два.
Правоохоронці зазначають, протягом місяця вони відпрацьовують близько 300 викликів щодо домашнього насильства. Своє підтвердження знаходять близько 40-50%. Фахівці стверджують, найчастішою причиною конфлікту є зловживання алкоголем. Також поліція закликає не мовчати про проблему та одразу телефонувати за номером 102. Анна Давидова, Микита Дейнега, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.
У першій лізі українського футболу пройшли матчі заключного 14-го туру осінньої частини. Запорізький «Металург» на умовно домашньому стадіоні, яким для нього стала київська арена «Лівий берег», приймав столичну «Оболонь». Обидві команди достроково виконали своє головне завдання на першу частину сезону. «Оболонь» вийшла в чемпіонський раунд ще після 12-го туру, «Металург» після минулого. Проте принциповість цього протистояння була.
Суперники боролися за очки саме для чемпіонського раунду, який стартує навесні. Металургу вдалося забити швидкий гол. Богдан Могильний грамотно розвернув атаку на лівому фланзі, поперечним пасом знайшовши Валерія Сада, який сильно пробив з лінії штрафного майданчика, і після рикошету м'яч влетів у ворота 1-0. У першому таймі ще кілька моментів мали запоріжці. Найкращий з них виник на 22-й хвилині. Почергово пробивали Могильний і Сидоров, проте спершу захисники, а потім і голкіпер Оболоні заблокували ці удари.
Мы, конечно, должны были обязаны забивать из тех двух моментов, которые мы 100% создали в первом тайме. На первых минутах, потом все-таки забили гол. Был еще один шикарный момент, должны были забивать. Это, я думаю, еще ключевые два момента, которые должны были решить судьбу матча.
Ще до перерви кияни значно активізувалися. Невдовзі команда Валерія Іващенка зрівняла рахунок. Після подачі Олександра Османа з лівого флангу двічі з убивчої позиції пробивав Руслан Черненко, двічі рятував свою команду Назар Байда, але з третьої спроби уже ніхто не зумів допомогти. І Олександр Чернов розстріляв порожні ворота 1-1. Після перерви знову активніше виглядали номінальні господарі, але забили натомість саме кияни. Після кутового Сергій Басов виніс м'яча з лінії воріт. Підбирання було за Оболонню, де Чернов виконав подачу на дальній кут воротарського майданчика, а забивав Віталій Груша. Попри спроби запоріжців відігратися, Оболонь довела справу до перемоги та набрала найбільше очок у групі Б серед клубів, які виходять до наступного раунду.
Принциповий сьогодні був матч, і я как бы, ну, задоволений результатом, що і треба нам було здобути. Так що, ну, а так, в цілому, как бы, гра така емоційна була.
За підсумками першої частини чемпіонату «Металург» посів четверте місце в групі Б з 20 очками. Сім з них перейдуть до весни. Там до квартету групи Б приєднається четвірка колективів. На цій стадії будуть визначені команди, що у сезоні 23-24 років виступатимуть в українській прем'єр-лізі. У другій німецькій бундеслізі пройшли матчі 13-го туру. Не може вибратися з ями запорізький «Мотор». У черговому матчі чемпіони України поступилися Неттельштедте Любеке, хоча і не без боротьби. На перерву команди пішли за двом'ячевої переваги німців 13-11, але наздогнати не вдалося. 30-26 перемога Люббека. Наразі «Мотор» має дві перемоги та 11 поразок і посідає 19 місце з 20 команд.
Жіноча збірна України з баскетболу у рамках відбору на Євробаскет 2023 на виїзді провела матч проти збірної Франції. Поєдинок вийшов дуже результативним, а перемогу здобули господарки майданчика. Француженки успішно стартували, що дозволило піти на першу перерву з комфортною перевагою у 12 очок. У другій чверті колектив Серджана Радуловича зібрався та скоротив розрив 54-50. За ходом третьої десятихвилинки різниця була лише 2 очки – 64-62, але після цього збірна Франції, яку гнала вперед домашня публіка, почала збільшувати відрив. Фінальна сирена зафіксувала впевнену перемогу господарок 109-88. Ця поразка відкинула українок на третю сходинку турнірної таблиці в групі. Український тенісист Олексій Крутих завоював два трофеї на ґрунтовому челенджері у Валенції. Він виборов титул і в одиночному розряді, і в парному. У фіналі одиночного розряду обіграв француза Люка Ван Аша у двох сетах за годину. Крутих зіграв другий фінал на челенджерах. У серпні Олексій виграв титул у Празі. Він оновить особистий рекорд у рейтингу ATP, вперше потрапивши у топ-200. Олексій також успішно виступив і в парному розряді. Разом зі своїм напарником Рокою Батальєю у фінальному матчі обіграв братів Шабанових.